Ми з вами почнемо сьогодні із рубрики «День в історії». Да, на історії мені хотілося б, щоб ми говорили і про ті події, які були в минулому, не лише ті, які ми вивчаємо, а і ті, які вам варто знати. Мені хочеться зайвий раз вам нагадати про те, що відбувалося в цей день в інші роки. От одна із цих подій зараз у вас на екрані. Ми ще її не вивчали, але в цьому році, в 10 класі, будемо вивчати. І я спеціально про неї хочу вам сказати, оскільки пов'язана вона із Першою світовою війною. Це подія Другої світової війни, але пов'язана із Першою світовою, оскільки ці дві війни теж мають між собою зв'язок. І цей зв'язок проявляється в тому, що не були вирішені питання, суперечності, що привели до Першої війни спочатку, потім до Другої війни, що ідея світового панування, яка захопила лідерів деяких світових, не зникла. І от це виявляється в тому, чому Німеччина і під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни була агресором і тим, хто її обидві ці війни розв'язав. І що цікаво, під час обох війн навіть схожі назви використовувалися. Да? Тобто агресори поверталися до минулого для того, щоб використати його в цей час, ну і знову пов'язати події між собою. От сьогоднішня дата, 27 вересня, це дата, яка пов'язана із створенням Троїстого пакту, це блоку військово-політичного, який був під час Другої світової війни. Ви бачите, що 40-й рік, рік створення цього пакту, але я спеціально навела вам от прямо історію, як до нього прийшли. І ви можете побачити, що це тривалий був процес, який передбачав, що країни-агресори майбутні, ну і взагалі агресори, да, навіть і на той час, вони укладали між собою угоди, домовлялися про співробітництво, і цей процес передбачав і економічне співробітництво, і військове. От прямо 5 подій можна виділити, які врешті-решт привели до створення, до формування Троїстого пакту або союзу, який відомий як країни осі. Вісь Берлін, Рим, Токіо сформувалися. Ну, по назвах столиць тих країн, які увійшли до цього блоку. Італія. Її очолював тоді Беніто Муссоліні, лідер італійських фашистів. Нацистську Німеччину очолював Адольф Гітлер.
Так, ну і японську державу очолював імператор Хірохіто або імператор Сьова. І усі вони були представниками тоталітарних режимів, які прагнули світового панування. І оцей Троїстий пакт, який вони уклали вже під час Другої світової війни, вона вже йшла, ви пам'ятаєте, що 1 вересня 39-го року вона розпочалася, а тут в вересні 40-го року, да, завершується укладання союзу між цими трьома країнами. Так от, під час підписання цього Троїстого пакту було визначено, які сфери впливу на світі, на планеті, да, є у цих трьох країн. От Італія і Німеччина поділили між собою Європу, а Японія мала утвердити своє панування у Східній Азії. Тобто тут вам теж це, я думаю, нагадує події перед дня Першої світової війни, так, коли теж ділили сфери впливу, коли теж укладали військові союзи і виношували і розробляли плани нападу на інші країни. Ну і останнє тут скажу, подивіться на плакат, який я вам теж навела. Це японський плакат на честь створення Троїстого пакту. Тут діти з цих трьох країн щиро радіють укладенню союзу. І цей плакат є свідченням того, що в країнах, які уклали цей пакт, був культ особистості, культ вождя. Оцей культ особистості, культ вождя характерний для тоталітарних режимів. Ну, і пропаганда дуже використовувала образ вождя як батька нації, як людини, від якої залежить все навколо. Ну, <clears throat> це буде характерно і для радянської держави, яка теж, до речі, в Другій світовій війні буде агресором. Просто отут вісь Рим, Берлін, Токіо не входить Радянський Союз, традиційно якось його не включають, але ми з вами пам'ятаємо, що 1 вересня 1939 року або напад на Польщу стався завдяки тому, що радянський режим, Радянський Союз заявив про, ну, підтвердив свій нейтралітет в цих подіях. Да? І навіть поділив Польщу разом із Гітлером. Ну, ми про це з вами будемо говорити, але просто в порядку інформації, да, на початку пари цей сьогоднішній день пов'язаний із іншою війною, яку ми з вами будемо вивчати у другому семестрі. І певні схожі риси із Першою світовою війною оця подія теж має. Так, ну добре, з рубрикою «День в історії» ми з вами завершимо. Хоча, звісно, це не усі події, які можна було б згадати.